Наступна доповідь САКСОНОВ Станіслав Геннадійович, Бролуцизумаб від професійної обережності до повноцінного застосування. Будь ласка.
Може, ні? Нормально. Добрий день, шановні колеги. Я спробую зараз, чи не працює, да? Я, моя доповідь сьогодні буде присвячена іншому анті-V E G F препарату, який є на нашому ринку, який є в нашій практиці. Це бролуцизумаб, комерційна назва Віскю. Можна ще зустріти в літературі або в публікаціях Beovu. Це в залежності від ринку міняється назва, але діюча речовина – це бролуцизумаб. І, в принципі, приблизно два роки назад з'явився цей препарат у нас на ринку, і я персонально в нашій клініці, якщо були по-перші або одні з перших, хто почав його застосовувати. Зараз це основний препарат в моїй практиці, в практиці клініки. І своїми, своїм досвідом зараз я трошки поділюсь. Якщо можна назад ще, тут у мене коментар. Що, да, збився трошки зараз, значить, своїм досвідом я поділюсь. Зараз з'явився новий показ з формальної точки зору в анотації до використання цього анті-V E G F препарату, це діабетичний макулярний набряк, тобто можна повністю бути спокійним з формальної, знов-таки, точки зору використання у таких пацієнтів, але, звичайно, що він вже використовувався, і тих, хто приміняє, застосовує в своїй практиці цей препарат, теж при діабетичному макулярному набряку його вже використовували. Перша частина лекції буде, презентації буде про а, таку формальну частину з клінічних досліджень, які є про використання бролуцизумабу в при діабетичній макулярній макулопатії, діабетичному макулярному набряку. А друга частина, там будуть кілька випадків лікування таких пацієнтів. Ну, цей слайд призначений для того, щоб сказати, що ця інформація для професіоналів, тобто для професійної спільноти, тому що на диво є пацієнти, які дивляться наші виступи. У мене, принаймні, є такі пацієнти, які дивляться наші виступи онлайн. Є пацієнти навіть, які реєструються і приходять в, на, на конференції, але вони, звичайно, не можуть зробити правильних висновків із цієї інформації. Вона дуже обмежена, ці їхні висновки, тому якщо хтось із таких пацієнтів дивиться, то ця інформація не для них.
Далі, коли з'являється якийсь новий показ в анотації чи новий препарат, звичайно, проводяться клінічні дослідження. Це базова основа доказової медицини і, звичайно, що по бролуцизумабу це не виключення. І ті дослідження, які проводилися з приводу діабетичного макулярного набряку для бролуцизумабу, це Kestrel and Kite. Я спробую зараз простими словами пояснити, що вони показують. Метою цих досліджень було показати, порівняти бролуцизумаб, тобто новий препарат з новим показом до застосування, з класичною або стандартною терапією, яка з доказаною ефективністю, яка застосовується здебільшого в усьому світі. Звичайно, це афліберсепт, тому ці дослідження порівнювали бролуцизумаб з афліберсептом. Були інші дослідження, які порівнювали з ранібізумабом, з люцентісом, але більше от саме ці дослідження порівнюють бролуцизумаб і афліберсепт. Це кількість дослід, це кількість пацієнтів, які ввійшли. Метою, так простими словами, було доказати, що застосування бролуцизумабу не гірше по основним параметрам, тобто по гостроті зору у таких пацієнтів через певний період, в даному випадку це п'ятдесят два або сто, вже є інформація по ста тижням спостереження. Також показати, що товщина макулярної ділянки, виміряна за допомогою О Сі Ті, також ці дані, тобто ці параметри не поступаються афліберсепту, і окремо запропонувати щось нове, ну і в тенденції сучасного світу це, звичайно, пропонується якийсь режим, який зменшує кількість ін'єкцій для таких пацієнтів. Це країни, в яких проводились ці дослідження по всьому світу цивілізованому. Дизайн дослідження наступний. Тут я поясню простіше. Ось ви бачите зверху, це та формула або той режим, який пропонується для бролуцизумабу виробником, тобто компанією, яка представляє цей препарат у світі і на ринку у нас. Тобто він схожий приблизно з афліберсептом, але є трошки різниця. Якщо ви подивитесь, то ось перша ін'єкція ось робиться на шостій, на шостому тижні, на дванадцятому, на вісімнадцятому, на двадцять четвертому. Тобто ті ж самі п'ять ін'єкцій, але з трошки більшим інтервалом. Далі пропонується відразу використов-, наступну ін'єкцію робити через три місяці. І наступна ін'єкція також через три місяці, і такий режим далі, якщо пацієнт його витримує, то такий режим далі застосовувати. У бролуцизумаба це трошки інше, тобто порівнюється інформація, яку можна взяти з анотації, не з того, що ми вже бачимо з публікацій нових, а з того, що прописано в анотації. Таким чином, кількість ін'єкцій бролуцизумабу можна зменшити на першому році в порівнянні з афліберсептом на кілька ін'єкцій, ну і далі відповідно. Скільки пацієнтів витримують такий режим? Це теж інформація є, вона буде трошки далі. Це досить високий процент. При невитри... Якщо пацієнт не витримує такий інтервал, тобто три місяці для нього забагато, то тоді, звичайно, цей інтервал зменшується до восьми ін'єк, до восьми тижнів, і далі вже цей пацієнт ведеться з більшим, більшою кількістю ін'єкцій. Тут я би хотів прокоментувати, що е, бажано, коли ви ведете таких пацієнтів, вже мати якусь стратегію, яку ви будете використовувати. Тому що якщо ви потім смикаєте це туди-сюди, у пацієнта в, складується таке враження, що ви або експериментуєте з ним, або м, щось не знаєте. Тому е, бажано відразу вибрати якусь стратегію. Це спочатку проколоти з, е, там, загрузочні дози і піти на три місяці, або залишити два, потім збільшити до трьох. Ну, це вже ви вирішуєте самостійно. Результати п'ятдесят другого тижня, зараз я тут просто прокоментую, вони з точки зору максимальної коригованої гостроти зору. Ось ви бачите, так простими словами, сіре – це афліберсепт і синє темне – це бролуцизумаб. В принципі, по своїй ефективності це одне дослідження, інше дослідження. По своїй ефективності в плані гостроти зору вони приблизно однакові. Те саме спостерігається одне дослідження, інше дослідження в, в плані товщини, товщини сітківки по О Сі Ті. Ви бачите кінцевий результат, вони приблизно знаходяться на одному рівні. Але кількість ін'єкцій, тобто пацієнти, які витримують, витримують приблизно дозування далі для підтримки дванадцять тижнів, тобто три місяці, це приблизно трохи більше п'ятдесяти відсотків. Тобто після загрузочних доз у вас залишиться п'ятдесят відсотків пацієнтів, які колять раз на три місяці, а і ще п'ятдесят відсотків будуть колоти раз на два місяці. Приблизно це із моєї практики відповідає тому, що я бачу і те, що відбувається.
Що стосується безпеки, то приблизно однакові е, профілі безпеки з афліберсептом. Те, що нас цікавить більше всього, це ендофтальміти. Це приблизно те саме у афліберсепту і бролюцизумабу. Є оклюзії судин також приблизно однаково, скажу з власної практики, слава Богу, не було такого. Що стосується внутрішньоочного запалення, воно проявляється як вітреїт. Так, це вносить певний, певний нюанс в використання бролюцизумабу, але це, працюючи з цим препаратом, це не лякає, і є способи з цим боротися. Ну, за е, два роки використання, це ну, багато досить ін'єкцій пацієнтів. Е, можна перелічити такі випадки в моїй практиці на пальцях однієї руки. Е, резюмуючи цю частину, хотів би сказати, що по ефективності використання бролюцизумаба в при діабетичному макулярному набряку він порівняно, це однакова приблизна результативність з афліберсептом, те саме по гостроті, по товщині сітківки макулярної зони, по О Сі Ті, але з бролюцизумабом можна досягти відразу меншої кількості ін'єкцій і можна відразу застосовувати той режим, який дозволяє колоти раз на три місяці. Далі вже далі хочу показати кілька випадків. Це пацієнт з резистивним діабетичним макулярним набряком. Ось ви бачите те, що у нього відбулося, ну, тобто рецидив після застосування дексаметазона, імпланта. Це був найкращий результат. До цього використовувались інші анті-ві джі еф препарати, але далі ще одну ін'єкцію озурдекса він не захотів робити, тому пішли вже е, всі наявні анті-ві джі еф препарати. Це перша ін'єкція, це друга афліберсепт, не було результату, ранібізумаб. І ось коли вже з'явився новий препарат, він його чекав, цей пацієнт, і бролюцизумаб дав найкращий в даному випадку результат і дуже сильно ніби просушив сітківку. І, в принципі, цей результат за допомогою бролюцизумабу зараз виробили для цього пацієнта його, звичайно, режим дозування раз на три місяці у цього конкретного пацієнта. Він підтримує свої зорові, зорові функції і, в принципі, влаштовує. Це його фотографія очного дна.
Цей же пацієнт, інше око, така сама приблизна ситуація. Зір в даному випадку, на минулому прикладі у нього до нуль цілих восьми десятих коригується, в цьому випадку до нуль цілих шести десятих, але те саме ви бачите, що дав результат ось на цьому етапі тільки ін'єкція бролюцизумаба, яка дозволила майже повністю прибрати, прибрати набряк. Цей приклад вже пацієнта, який, який отримував бролюцизумаб як монотерапію, терапію, але відразу. Отримав всі загрузочні дози. Ось тут ви бачите, трошки залишилось червоненького, але це ось цей ліпід, ось тут мікроаневризма, вона потім лазером була закрита, тут ми, я обробив мікроімпульсним лазером, і в принципі зараз цей ліпід зійшов, і зір з нуль цілих трьох десятих піднявся до нуль цілих шести десятих. Інше око цього ж пацієнта, другого пацієнта, також, ні, вибачаю, це те саме, ні, це інше око, да. Це в, в, пацієнт, який в монотерапію отримував вже бролюцизумаб і, в принципі, залишається на тому режимі дозування, який пропонує компанія, тобто раз на три місяці. Не пробували робити більше, він не хоче, тому залишається, в принципі, так. Далі, ну, презентація підходить до кінця, в своєму кінцю, але я хотів би трошки сказати про те, що анті-ві джі еф терапія – це, звичайно, дуже потужна терапія, яка в плані лікування багатьох захворювань сітківки дозволила зробити такий стрибок вперед. Але все рівно фармакологія зараз, фармацевтичні виробники нам пропонують втручатися в патогенетичний механізм розвитку набряку, тобто коли виробляються ві джі еф-фактори сітківкою, ми знаємо, що вони при діабеті, наприклад, виробляються ішемізованою сітківкою, але все рівно анті-ві джі еф-факторами ми втручаємось десь всередині. Тобто ми змінюємо ніби хімічний склад скловидного тіла, але це, це тимчасово. Якщо подивитися, наприклад, на сітківку у пацієнта з діабетом, то виробляються ві джі еф-фактори саме оцим, оціми е, ішемізованими ділянками. Ось тут ви бачите неоваскуляризація, ішемія, ось вона тут добре видно. Е, і на сьогоднішній день за допомогою вже за допомогою ангіо-О Сі Ті без флуоресцентної ангіографії можна зрозуміти, де ці зони знаходяться. І якщо ми застосуємо прицільно лазер, тобто в даному випадку ось цю зону треба виключити, яка за аркадами ближче до макули знаходиться, ось ці зони, ну і, звичайно, ось тут.
То це буде більш патогенетичне направлення та лікування такого пацієнта, і ще, і це дозволить ще більше, і практика це підтверджує, що це дозволяє ще більше зменшити кількість ін'єкцій, і при цьому немає або зменшена до мінімуму ті побочні ефекти, які можуть пацієнти при виконанні лазеру на, на що можуть скаржитись. Колись я це робив флюоресцентну ангіографію за допомогою лінзи Стауренгі від ора серата до ора серата. Великий такий знімочок получався, і там ці зони були видні, проглядалися краще. Але зараз вже технології досягають свого розвитку, і є можливість робити таку О Сі Ті-ангіографію і бачити ці зони, і більш патогенетично спрямовувати лікування. Це інше око при діабетичній ретинопатії. Здається, тут якихось таких суттєвих змін немає, але якщо робимо О Сі Ті, ангіо О Сі Ті, то ви бачите, що тут вже є зміни, ось вони внизу. Все це ішемізовані зони, які виробляють V G F-фактори, і коли ми колемо всередину від скловидного тіла V G F, то в принципі ми тільки міняємо на певний час, зменшуємо кількість V G F-факторів, але сітківка продовжує їх виробляти, тому пацієнт в цьому колі постійно, а обробивши цю зону сітківки, можна це спробувати вискочити з цього кола і зменшити додатково кількість ін'єкцій. На цьому все. Дякую за увагу. Останнім слайдом хочу сказати, що в нашій клініці є програма для наших бійців, які безпосередньо приймають участь в бойових діях. Це програма для лазерної, по лазерній корекції, по тому, що не дає держава, ніде це не робиться державними клініками для цих людей, для цих захисників. Якщо у вас є такі люди, які воюють за нас, то, будь ласка, ось телефон, присилайте це для них через наш фонд безкоштовно. Дякую за увагу ще раз.
Так, дуже дякую.